Гучні тіні, звуки земель, ритм бетону, дихає, тебе паніка, видихає втому, молись ікону, вони шокують мене знову.
Ну!
І давніх луків вуличних розкоти пані швидше. Леви, леви, усміхається, коли нам сумно, не кожна наче вона стала свою сутність, повільні рухи,
Що, йдемо до якогось львівського возьмемо, чи що?
Тем, я вже ся натренив, блін.
Ми в продукти не ходимо, ми ходимо в напої. Остапчик, твого енергетика скільки можна пити? Був недавно, знайшов таку фішку, що пише м-м, від добової нолі, бла-бла-бла.
А.
Добова норма споживання напою не більше п'ятсот мілілітрів. На е, баночці нуль три пише добова норма споживання не більше нуль три.
двісті п'ятдесят.
Типу. <laughs> Твоя камера тепер вагітна новим об'єктивом.
Купив клітку, купив об'єктив і взагалі тепер от такий хват класний.
Така маленька була.
А то вже відчувається прям. Це без клітки. Яка вона мацюпусінька просто, порівняно з об'єктивом. А тут з кліткою. Я буду так чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Чекай, зараз я витягну, що я на треньки ношу. Не дадуть попригати, всюди камери, бля.
Нам прям замахав.
Тільки чекають, поки хтось навернеться.
Це моє комікси, ми не будем їба комікса, ці люди, ми вас не забудем, хоч і вролися, але зараз хотів би бути справжнім.
Пише!
Кожен бачив мої похорони, сухі каші, не вірив
Ой, яке дике, йой! Ну ти дав! Це precision впереду, це щось. І я хочу full twist бековий uh, з одного лега кинуть, але мені страшно, в мене ножки втомились.
Прикольно? Вау.
Коркор завчився? Ти чого кидав просто любе, на даху, на бетоні.
Корпус завчився. Тепер не вмію. Не вмію.
Окей. Зараз будемо тут пробувати щось. Оператор, ви мене прооперуєте, правда?
Прооперуємо.
Ну, що це, що це таке? Що ти картонну якусь насадку зробив на об'єктив, щоб здавали, чи побільше, чи що?
Тебе піська, а не матриця, я то вже казав і повторю.
У мене екшн камера, щоб знімати з труднодоступних місць.
<laughs> З труднодоступних. Чекай. Не є. Є. Є.
О, коваєш, ти знаєш, рукою? Так то тобі отуда на дерево треба. З того дерева. А тепер гладиш дерево і робиш букву Е. О! Ага. Ага, ага, ага. Як вам ідейка?
Добре.
Пойняв? Ідейка.
Хіба ванкосом якось в бік розвертати отак.
Знімем. Остапчик, знімай. <laughs> Ми зараз тебе двоє відзнімемо. У нас зараз буде тройнічок. Два оператора.
І один трейсер.
Сюди, сюди. І може вони ще підуть щось е- у траву трохи.
Все як в дорослому кіно. Сюди, туди, а потім як піде, а потім improvisation. А озвучку накинем в кінці.
Блять.
Треба доробити. Єбач?
Who's your daddy?
Ну!
Що ти робиш? Передягаєшся?
Перевзуваюсь.
Вдягнув на цюцюрника?
Та, гумовика. Бляха, в мене ж НДшка не підійде під той об'єктив.
О, все, бо ж знімав шатором, як нелюдів. Як на якийсь iPhone п'ятнадцять Pro говняний буде знято. Стапчик.
Я хотів зумчик такий вжу, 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 рушки. Але та добре.
Ай, де.
Не.
Я також, я з вами погоджуюсь.
Мою полосу від болі кричу мікрофон по голоси. Єбанувся повністю, вона безсовісна. Моя житуха колись залишає рани. І кожен ранок вона мені говорить, що рано. Так падло, що на душу впало за кадром неправда. В моєму репі більше таланту випадок.
Що він зробив?
Кожен другий на реперів всі.
А.
Я пишу за те, що є, ти пишеш за те, що всі. Не вірю в папалю, що ти вісім дня на палю рахунок живемо. Заспокоєно заберу холодна пальці, немає пульсу, тут пальці.
Блядь, так сторону, що ти поїхав, сторону?
Є можливість завжди. Треба для араба його.
Все, я вже все.
Є?
Єпа! Що це було? О, ти як Насік, ти живий? Нічого. Там прям як два було. Та успокойся, йди сюди. О, Єва! Йо!
Є! Най!
Одна калина за вікном.
О, тіні підбігли.
Давай! What? Два! Літо драйв, третя штурмова. Рельси, рельси, шпали, шпали, ми трамвайчик проїде.
У нас тут, як завжди, якісь хами, ну, гаразд, накидали сміття, але навіщо шини? Шини виривати, навіщо? Там теж хтось перекинув двічку вверх ногами. Якісь перевертні. В хаті не прибрано, все як завжди.
Безпорядок пішов.
Накакали і пішли. Пісяєм. Дичма. Йо-хо-хо-хо!
Я думав, я докручу.
Ага! Жесть, ну ти дикий.
Такий, такий чіткий цей манкос.
М-м.
Я тільки не викривишся для хорошого ракурсу.
Спрут. Якщо ти лишиш ту камеру, то її спрут звідси.
Чітко.
Треба було кунфуїшно збити. А, чекай, там щось є! Там щось є! Ну ти дикий.
Тут повна кава, вона забула.
А ми думали, вона пуста і сміття.
Львів.
Я навіть не знаю, я навіть не знаю, що думати.
Смітять кавою.
Жіночка вернеться по свою каву чи ні. Ми думали, що вона її тут лишила пусту, бо тут було безліч сміття, пляшок, хтось порозбивав нам скручені шини, дві двійки розбили. І ми були неймовірно злі на цих людей. А тут, розумієте, повнісінький стакан кавусі, якоїсь латехи. Остапчик, що там? Лате чи капучино? Це подарунок долі за наші старання.
Що, тобі треба моя допомога?
Ні, мені треба, щоб ти сам просто взяв і це все посунув. Щоб я навіть нічого не робив. Та куди ж ти в другу сторону сунеш?
Та я сюди тяну.
Я хочу з того боку взяти.
Що то буде?
Якщо буде, не буде. А змерзну. О.
Та все вистачить, воно вже так далеко.
Як вистачить? Пристрілюйся.
Фу.
Ва! Майже.
Я сьогодні її відсунув ще далі. І буду стікав. Стікав кров'ю. Ага. Бляха! Оце воно газануло.
Я щось голову обрізав.
О, мені так нога руками віддав.
Давай, жабка.
Жабка.
Ух, бляха. Оп. Нормально? О, на кінець!
Ну ти в тебе плани.
А ну тут ще може.
Самогубці тобі позаздрять.
Я устав!
Йой! Нема сил, копайте в аптеках.
Не місил! Не місил!
Нема сил, але в зал ми ще зараз підемо.
Вау!
І побіг пішки в Новояворівськ. Давай! Ну, оце причалапали в зал, нам хлопці казали, що килима немає, його забрали. І тут стоїть фура, і тренери розвантажувати її зараз будуть і заносити новенький оновлений килим, бо він вже був весь в дірочках, турбулентний і небезпечний. У-у-у! Оце так трюк! Вмер.
Вау! Вау!
Я Остап. Кінокомпанія «Я Остап» представляє два, два, два оберти, давай. Дивися, во. А ну покажи ноги.
Треба хоч таке, типа, мінімально, бо то було в колін.
Та-та-ра-ра. Я файно сісти, на свічі свої затренувань.
Те?
Піду на роботу з понеділка.
Мгм.
Працював. А п'ятниця, субота, неділя.
Мяу.